Всім доброго часу доби, мене звати Андрій, я репетитор з математики. Працюю вже близько чотирьох років, займаюся з учнями третіх-одинадцятих класів, допомагаю з підготовкою до ен ем те, де пе а та загалом з покращенням рівень знань математики. Як проходять мої заняття? Я працюю з кожним учнем індивідуально. На першому занятті ми знайомимось, дізнаємось поточний рівень учня та обговорюємо, чого він хотів би досягти з моєю допомогою. На всіх наступних заняттях мій підхід досить простий, але не легкий. Супер багато практики, прокачуємо навички, апгрейдимо розуміння з математики, загалом це двадцять відсотків теорії, вісімдесят відсотків практики. Все дуже просто. Також я допомагаю учневі поза заняттям, перевіряю домашнє завдання, розбираю приклади, пояснюю все доти, доки все не буде зрозумілим. Одним словом, навчання з математики не закінчується лише уроками, але халяви точно не буде. Я вимогливий викладач і ціную учневі не лише талант, а систематичність, бажання та мотивацію навчатись. Отож, буду радий бачити вас на першому пробному безкоштовному занятті. До зустрічі!